Ліпосакція у пацієнтів з зайвою вагою. Протипокази до ліпосакції. Для чого потрібно робити ліпосакцію пацієнтам з зайвою вагою? Летальні наслідки після ліпосакції та інші особливості у пацієнтів з зайвою вагою в сьогоднішньому відео я вам розповім. Я той, хто зацікавлений в такій операції, як ліпосакція. Але в першу чергу я лікар, а вже в другу чергу це бізнесмен чи той, просто той, хто хоче заробити гроші. Тому я вважаю своїм обов'язком розповісти вам деякі неприємні моменти щодо ліпосакції у пацієнтів з зайвою вагою. Саме така операція, як ліпосакція, аж ніяк не робиться з метою схуднення. Ніяк, ніде і ніким. Схуднути ви можете лише у тому випадку, якщо нормалізуєте своє харчування.
Я это пробовала. Нет, не мое.
Навіть не просто спорт, а саме харчування. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Якщо ви десь чуєте, що хтось комусь забрав десять-п'ятнадцять літрів жиру з допомогою ліпосакції, і ви радієте за цього пацієнта,
Да, а шо?
то мені його дуже шкода. Тому що я знаю, скільки болю це може принести, скільки потрачено грошей просто зря. І взагалі все добре, якщо все без ускладнень. Та навіть якщо, припустимо, все без ускладнень цього пацієнта пройшло, то пацієнт схудне на ці десять-п'ятнадцять кілограм лише в перший місяць, бо йому буде так хуйово, що йому, він не захоче не їсти нічого, тільки з-за цього він зможе схуднути. І все. Через місяць благополучно такі пацієнти знов набирають вагу, тому що ліпосакція не може похудіти людину. Ліпосакція забирає об'єм жиру, потім з'являється набряк. Поки набряк сходить, пацієнт наїдає, тому що проблема зайвої ваги – це лише проблема психологічна, це немає фізіологічної такої потреби переїдати. Ось. А ліпосакція ніяк не бореться з цією проблемою. Тобто людина, яка не могла до ліпосакції похудіти, вона не схудне і після ліпосакції, сама не схудне. І кожного разу ходити на ліпосакцію також не зможе. І взагалі це добре, якщо людина взагалі вижила після такої операції. Чому? Тому що найчастіші летальні наслідки після пластичних операцій – це саме після ліпосакції. Якщо брати офіційну статистику летальних наслідків після пластичних, повторююсь, пластичних операцій загалом, наприклад, в Домініканській Республіці з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять другий рік то ви можете побачити, я вам ссылочку залишу, ви можете побачити, що в ста відсотках випадків летальні наслідки були після ліпосакції. дев'яносто шість відсотків з цих летальних випадків, у дев'яноста шести відсотках була зайва вага. Це все для того, щоб ви розуміли, наскільки серйозно потрібно віднестися до такої операції, як ліпосакція. Особливо, коли є зайва вага. Пацієнт приходить на операцію з метою схуднути, лікар з метою заробити. В результаті ви отримаєте або ускладнення, або не отримаєте взагалі результат, або навіть, як ви бачите, смерть. Але якщо вам пощастило і у вас немає жодного ускладнення, ви зробили гарну ліпосакцію, з вас забрали десять-п'ятнадцять літрів, як на мене, абсолютно безглузду операцію зробили. Що відбувається далі? Пацієнт як набирав вагу, так і буде її набирати, тому що бажання їсти в нього нікуди не пропало. Ви отримаєте гарний результат лише один раз на фотографії лікаря після операції, а саме на операційному столі. Це єдиний раз, коли ви побачите себе в реальному результаті, реальний класний результат. Все. Далі набряки, далі е, реабілітаційний період, і далі ви будете їсти, як і їли до цього.
Булочка з сосіскою, чай бутерброд і пряники до чаю.
І наїдати ще більше, тому що вам буде себе тупо жалко. <laughs> От. І ви будете просто заїдати свій стрес, і ви його заїсте, і знову повернуться ваші десять-п'ятнадцять кілограм назад, як і було. І в цьому випадку, якщо вам до цього намалювали прес, були лінії пресу, то тепер у вас буде не прес, а просто тупо як дві ковбаси спереду і е, по боках, ну як ліверна колбаса, я не знаю, яка перетягнута оцими нитками. Десь так у вас буде це виглядати. Це дуже дебільно виглядає, це дуже негарно, це ну, не то, що не читерно, це просто, просто глупо виглядає. Ну, дивіться, наприклад, окей, схудли, ви тримаєте вагу. Після реабілітаційний період пройшов нормально, немає ускладнень, ви не наїдаєте зайве, у вас вага плюс-мінус така сама, як і планувалась, але у вас сто процентів був діастаз, тому що у вас жир був як і підшкірно, підшкірна клітковина, тобто жирова клітковина, так і вісцеральний жир. Вісцеральний жир ніхто ніколи ніяк не зробить ліпосакцію вісцерального жиру. Він знаходиться в черевній порожнині, всередині. Там проліпосачити це неможливо. Навіть видалити це неможливо. Забудьте про таке. Він, він нікуди не дівається. Ззовні у вас все забрали, зсередини все як було. Тобто у вас живіт великий, але жиру <laughs> на шкірі мало.
Виглядає це просто кошмарно, це ужасно виглядає, абсолютно ноль естетики. Нащо робити цю операцію? З метою схуднення десять-п'ятнадцять кілограмів в е, підшкірній клітковині, але всередині ноги, руки, лице, у вас все буде е, так само, ну, велике, а живіт буде трошки менше за рахунок підшкірної клітковини. Правильно, це схуднути, а потім вже робити операцію. Ожиріння, зайва вага. Треба спочатку визначити, що так, є ожиріння, є зайва вага. І з цим змиритись. Є такий діагноз – ожиріння. Він в міжнародній класифікації хвороб визначається як Е шістдесят шість. Це є патологія. Її потрібно лікувати. Тобто притримуватись правильного харчування. І якщо ви берете пацієнта на операцію з ожирінням, це означає, що ви берете пацієнта з супутнім захворюванням, досить значним супутнім захворюванням. Тобто ожиріння другого, третього ступеня – це є протипоказ до пластичної операції, тому що пластична операція в такому випадку тільки нашкодить. Необхідно спочатку схуднути, потім вже робити операцію. Є деякі виключення, є деякі моменти, коли реально можна зробити операцію. Наприклад, був другий ступень ожиріння, а став перший ступень ожиріння. Тобто пацієнтка схудла десь на десять-п'ятнадцять кілограм, але при цьому ожиріння ще є. Але ми знаємо, що пацієнтка може схуднути, вона вже щось зробила для того, щоб схуднути. Таким чином, ми знаємо, що після операції пацієнтка підтримувати буде свій результат. Це перший момент. Другий момент. Пацієнт необхідно, щоб був достатньо молодим. Тому що якщо вік пацієнта старший, є ще інші супутні захворювання. В комплексі це призведе в, е, до тромбоемболії, до, до інших ускладнень, після яких пацієнт може не вижити. Якщо пацієнтка молода, в неї таких ризиків трошки менше. Тобто ми можемо на деякі е, поступки піти. Якщо пацієнт згоден на все, він згоден заплатити в два-три рази більше. Тому, чому? Тому що у нас післяопераційний період буде значно складнішим. І нам необхідно буде витрачати багато часу на лікування такого пацієнта, багато ліків потрібно буде. Сама операція буде складніше. Звісно, це буде коштувати набагато більше.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші.
Другий момент, що пацієнт повинен погодитись на те, що він може отримати деякі ускладнення, і їх потрібно лікувати місяць, два, а то й три. Це може бути некроз, це може бути запалення, інфекційне захворювання м'яких тканин може бути, просто гній, грубо кажучи.
Це може бути летальний наслідок, і про це має пацієнт розуміти. Він має підписати договір і він має зрозуміти, що таке можливо. А таке реально можливо, тому що ви йдете з супутнім захворюванням, яке може призвести до того, того і того. Самого мене було декілька випадків, коли я брав пацієнта з зайвою вагою. І як я вже вище зазначив, ці пацієнти були молоді, і перепад вазі був значний. Тобто спочатку вони були значно більші, ніж потім. І всі вони знали про ці можливі наслідки. Я їм все про, про все розповідав. Тобто ви маєте розуміти, що якщо б до мене пацієнт прийшов навіть молодий і навіть після значного схуднення, але при цьому у стані зайвої, є зайва вага, тобто ожиріння там першої, другої ступеня, і якщо б цей пацієнт до мене прийшов з метою схуднення, зробити ліпосакцію з метою схуднення, то сто відсотків випадків це, звісно, відмова від операції.
Ніт.
Я відмовлюсь в такому випадку від операції, щоб мені не заплатили. Якщо ж е- ми говоримо про, наприклад, зменшення грудей або якась підтяжка після втрати ваги, знову ж таки, ось це можливо. Це, на це реально можу піти. Але, знову ж таки, зазначивши про всі ускладнення можливі і наслідки. Ще хочу, щоб ви просто уявили собі масштаб травми під час масштабної ліпосакції. Уявіть собі, що десять-п'ятнадцять літрів жиру, їх потрібно десь взяти. Скоріше за все, це буде живіт, бока, ноги, руки, ну і все, мабуть, так? А, ну і спина, звісно, там якісь частини, верхня, нижня частина спини. І тепер уявіть собі, що ця травма – це плюс-мінус схоже як на опік в сімдесят відсотків тіла. Тобто у вас, у вас травма тіла на сімдесят відсотків. Майже, майже все тіло у вас а, травмоване операцією. Такі масштабні ліпосакції, по суті, самі, самі свої по суті, вони дуже і дуже травматичні. Тому я вас запевняю, що не потрібно робити таких масштабів ліпосакцій, особливо коли ми говоримо про мету схуднути. Ліпосакція робиться не для схуднення. Ліпосакція робиться з однією метою – це корекція, корекція контурів тіла. Ви можете прибрати трошки жирку з боків, як ви любите називати жирові ловушки. Хоча я не люблю цей термін, це не є медичний термін. Це просто така маніпуляція, грубо кажучи. Це виправдання для такої операції. Не типу, все, у вас жирова ловушка, ви нічого не зробите, вам тільки-тільки ліпосакція. Ні, ні, ви все можете зробити, але це важко. Це вам це дійсно складніше, ніж зробити ліпосакцію. В такому випадку це дійсно складніше. У нас це дійсно Там година часу і все. І ви, типу, пішла там без цих зайвих жирових відкладень. Пішла там з рельєфом живота і так далі. Хоча все одно якийсь реабілітаційний період пройти треба, і це теж не солодко. Але все одно це є простіше, да, ніж там добити той кілограмчик, ту, трошки жирові ті відкладення, добити в залі або там дієтою, бо це реально складно. Ну, в такому випадку це дійсно виправдано, але точно не з метою схуднення. Давайте підведемо висновки. Ліпосакція не робиться з метою схуднення. Ліпосакція робиться з метою корекції фігури, прибрати десь незначні зайві е, жирові відкладення, зробити рельєф живота, зробити ліпофілінг. Так, для цього дійсно виправдано, це прекрасніша операція, це дуже гарна операція, яка дає дуже гарний результат, але тільки тоді, коли на цю операцію приходять з правильним настроєм і правильно підібраний пацієнт. Це найголовніша запорука того, що ви отримаєте гарний результат і безпечний. Це суто естетична проблема, яка не має стопроцентних показів до операції. Але це прекрасна операція. Тому, будь ласка, не ведіться на маркетинг, будьте мені здорові!